Поговоримо про фільм грецького режисера Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Poor Things вже вразили глядачів, але викликали неоднозначні відчуття. Багато сексу, чорного гумору, свинокурей та прямих запитань – чому, для кого, а що як? Стрічка вже отримала 11 номінацій на Оскар. То в чому її особливість та чи варто йти? За сюжетом, жінка Белла з'являється у домі хірурга-експериментатора після того, як хотіла покінчити з життям. Оживити жінку вдалося шляхом пересадки мозку з тіла ще ненародженої дитини, яка була в утробі самогубиці. Так з'являється Белла, дитина у тілі дорослої жінки. За швидким прогресом настає й новий етап. Дівчині хочеться побачити світ, відчути його та здобути новий досвід. Вона їде у Лісабон з розпусним адвокатом. Починається власна одіссея самопізнання та сексуального звільнення. Але чи справді світ такий небезпечний для Белли? Хто ж такі ці бідолашні створіння? І чому ми живемо в світі заборон для однієї статі, якщо для іншої таких не існує? Феміністична ода жіночої емансипації точно варта перегляду. А прочитати повну рецензію на бідолашні створіння ти зможеш на сайті Вікна-новини.